Вогні на ялинці разом з дітьми запалили актори обласного театру. Цього року вони підготували нову новорічну програму. Вона складається з двох частин. Спочатку в холі театру на дітей чекає інтермедія «Ярмарок принцес». У ній діти мусять вгадати справжню принцесу, а не вдавану.
Я сильніша за всіх, я пруткіша від вас, і здоров'я моє для принца якраз.
У новорічній феєрії багато жартів, танців і пісень. Не обійшлося без традиційних хороводів і сучасних пар.
Приготувалися. Музика!
Інтермедія «Ярмарок принцес» – перша спроба актриси театру Марини Семенюк у ролі режисера.
Вы будете оценивать мою работу режиссерскую, вы будете оценивать позитивное настроение детей, вы будете оценивать игру актеров, игру персонажей, которые сегодня будут работать в нашей интермедии. Это и старуха Шапокляк, и клоунесса, и у нас такая очень красивая, очень положительная бабка Ёжка, и снежная королева, которая приносит с собой не только снег, но и мыльни бульбашки. И у нас есть замечательный, очень вредный почтальон Печкин, который, конечно же, потом, когда мы его приглашаем на праздник, становится позитивным героем.
І, звичайно, Дід Мороз і Снігуронька.
Дідом Морозом я працюю з 1972 року. Так що, значить, треба, що велику любов до діток, велику любов до своєї справи.
Ця роль мені дуже комфортна, вона по мені. Я люблю дітей, я люблю дарувати дітям радість і щастя.
Після того, як діти обирають справжню принцесу, театральне дійство переходить до глядацької зали. На сцені казка «Принцеса без горошини». У перерві діти діляться враженнями.
Мені сподобалась Снігурочка і Дід Мороз. Мені саме більше сподобалось, як цей клоун кликав всіх в паровозик.
Початкові класи дуже цікаві, дуже чекаються, їм дуже цікаво. Вони завжди з задоволенням ходять в театри.
Новорічні ранки триватимуть до 29 грудня. Кожного дня даватимуть по дві вистави.
У нас починається з сьогоднішнього дня по 29 включно. І після Нового року з 2 по 4 січня новорічна інтермедія і казочка новорічна. Хочемо охопити максимальну кількість дітей, тому що наш театр вміщує в себе 800 місць глядацьких. Тому чим більше, якщо буде 800, будь ласка, з задоволенням.
Ю.Курочка, В'ячеслав Добровольський з головного новорічного ранку області для Подільської панорами.